Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка в Єві. Нові акції Вау вихідні з двадцять п'ятого по двадцять сьоме квітня включно. Порошки, персіл та лоск з акційною ціною мінус сорок відсотків. Лоск два кілограми чотириста грамів за двісті дев'ять гривень. Так, такий об'єм чотири з половиною кілограми за чотириста тридцять п'ять гривень. Персіл сімсот тридцять одна гривня вісім кілограмів та сто грамів. чотири кілограми та п'ятдесят грамів триста вісімдесят дев'ять. Порошок Персіл два кілограми сімсот грамів за двісті сімдесят п'ять гривень. І в картонній коробочці триста грамів, ціна тридцять вісім п'ятдесят. Знижка до сорока відсотків на туалетний папір «Сніжна панда». Трьохшаровий вісім рулонів за сто тридцять чотири гривні. Трьохшаровий чотири рулони шістдесят сім п'ятдесят. Такий варіант двошаровий сорок шість гривень. Копійки заокруглюю в більшу сторону, щоб зручніше було слухати. Такий туалетний папір двошаровий ароматизований сорок сім тридцять. Паперові носові хустинки двохшарові. Bella Baby Happy. Такий варіант сто п'ятдесят штук в коробочці, ціна сорок три гривні та шістдесят копійок. Акції на Instagood. Всі вологі серветки один дорівнює два. Є різні. Є такі, як рушничками, двадцять чотири штуки сорок три гривні, шістдесят штук за сорок вісім гривень і сто штук. Так, із клапаном вони йдуть. Ціна сімдесят п'ять гривень, це за дві упаковки. Вигідно брати однакового формату, бо якщо ви візьмете один, одну упаковку більшу, а одну меншу, то вам менша упаковка піде в подарунок. Відповідно, вигідно брати дві однакові. Наприклад, дві таких буде за сімдесят п'ять, сорок вісім і сорок три гривні. Підгузки трусиками Lucky Pin. Знижка тридцять відсотків від вартості. Ціна триста тридцять дев'ять гривень. Є декілька розмірів на вибір. Четвірка, п'ятірка та шістка. Акція один плюс один дорівнює три на усі креми та губки для догляду за взуттям. І ще є акція на ролики для чищення одягу. Можна об'єднати. Взяти, наприклад, один крем, взяти одну губку і взяти один ролик. Що дешевше із цих трьох позицій, те вам піде у подарунок. Валики є різні, є поштучно, є з запасками.
Такий варіант прикольний. Тут, бачите, ручка по-іншому кріпиться. Ціна. Нема ціни. Не знаю, не пише. Тут є ціни різні. Ролер із двома змінними. Ціна вісімдесят гривень. шістдесят відривів сорок п'ять гривень. І акція один плюс один дорівнює три на Доктор Морген. Усі засоби для догляду за ротовою порожниною. Ополіскувачі двісті п'ятдесят мілілітрів сімдесят гривень. Великий вибір зубної пасти сімдесят п'ять мілілітрів або сто мілілітрів. Ціни різні. Найдешевший варіант п'ятдесят сім гривень за сто мілілітрів і найдорожчий вісімдесят п'ять гривень, теж сто мілілітрів. А ще від Доктор Морген є футляр для зубної щітки, ціна двадцять вісім гривень. І такий як силіконовий, ціна п'ятдесят сім гривень. Також в цю акцію входять і зубні щіточки від Доктор Морген. Такий варіант, бачите, із змінними щітками. Ціна сто двадцять сім гривень за такий набір. Є по типу як бамбукові, але вони пластикові, набір дві штуки, сімдесят вісім гривень. Такої форми щіточка за сімдесят гривень. шістдесят сім, тут є отвір, щоб витискати пасту повністю всю. Такий варіант за п'ятдесят вісім гривень, п'ятдесят одна гривня, п'ятдесят три. Так, це ще не всі. Найбюджетніший, мабуть, ось такий варіант сімнадцять п'ятдесят. За тридцять одну гривню зубна щітка, яка має ще щітку для язика. Кольори є різні. Такий варіант тридцять одна гривня, п'ятдесят сім гривень набір із двох. І сорок три гривні ось така. Класно, що є зразки і в кого, наприклад, чутливі зуби, можна порухати, попробувати, які вони на дотик, чи вони вам підійдуть. Ще від Доктор Морген є зубні ниточки, щіточки. сорок три гривні набір зубних ниточок. Вони такі натягнуті, як рогатка, тридцять штук, шістдесят п'ять гривень такі щітки. Такі теж по шістдесят п'ять, п'ять штук. п'ятдесят метрів нитка для зубів флос. Довжина та п'ятдесят метрів шістдесят три гривні. Вау, вихідні, знижка п'ятдесят відсотків на капці. Це є знижка на другу одиницю. Першу ви оплачуєте так, як є на ціннику, а друга одиниця піде за пів ціни.
Продовжили акцію на прикраси для волосся та загалом прикраси, резинки, заколки, бантики дитячі, дорослі, і сережки, різноманітні каблучки, підвіски, кулони, браслети, коротше, от таке всяке різне. шістдесят гривень такий браслет. А в чому акція? Купляєте будь-яких чотири одиниці, обираєте, а оплачуєте за дві дорожчих. Так, акцентую увагу, що оплачуєте в таких акціях-механіках, де берете два, три, три, чотири, <laughs> завжди оплачуєте за дорожчі товари. Дуже гарні намистинками браслети. сімдесят гривень, п'ятдесят. Такі з ельфовою вежею по шістдесят гривень. сто шістдесят дев'ять набір колечок, каблучок. сто шістдесят дев'ять браслет по типу Пандори. Чокери, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Не бачила їх раніше. Такі з підвісками. Крабик металевий сто сімдесят дев'ять. Сережки по сто гривень. Є, до речі, каніколони. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Штучне волосся, такі резиночки. Ціна шістдесят гривень. Такі косички по сто двадцять дев'ять. І дуже багато для дівчаток різних прикрас, резиночок, заколочок. Мені ось ці подобаються. Минулої акції я купила для молодшої донечки Єлизаветки такий бантик. І ще там собі понабирала. Одним словом, купила чотири одиниці, а заплатила за дві дорожчих. Минулого разу минуло увагою, а цього разу вам теж скажу, заакцентую, що обручі, пов'язки теж входять в цю категорію. Кому треба, кому цікаво, то звертайте увагу. Усі засоби для моделювання зачіски, тобто лаки, муси, гелі, воски. один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати в будь-якій комбінації із цього стелажа, брати різні, наприклад, торгові марки або різні засоби. Що вам потрібно, оплачуєте за дві дорожчих одиниці. Тафт, ціна сто п'ятдесят п'ять гривень, лак, пінка сто п'ятдесят дев'ять. Від Got to Be засоби з акційною ціною, термозахист двісті двадцять чотири гривні в золотій баночці, лак для волосся триста мілілітрів двісті тридцять шість гривень. Рамбутан, багато акційних пропозицій. Такий супер велетенський лак для волосся двісті дев'ятнадцять гривень. По сто п'ятдесят п'ять гривень лак об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів.
Радіст двісті сорок шість гривень сімсот п'ятдесят мілілітрів і чотириста мілілітрів сто вісімдесят сім. Акція один дорівнює два на усі щіточки, брашани та гребінці від торгової марки Кос. Теж обираєте дві одиниці, а оплачуєте за одну, ту, яка дорожча по вартості. По двісті двадцять дев'ять, двісті сорок дев'ять, двісті шістдесят дев'ять гривень. Продувний варіант двісті дев'яносто дев'ять, такі по двісті вісімдесят дев'ять гривень. Якщо маєте бонуси, можете собі ще частину оплатити бонусними коштами. двісті двадцять дев'ять брашеним, такий двісті дев'ять, сто дев'яносто дев'ять. Так, ой, які цікаві бігуді, слухайте. Приколдесні бігуді, вісім штук. Так, це є просто новинка. А от такі бігуді мали би йти на акцію один дорівнює два. Вони теж з цієї категорії, тож питайте, уточняйте, якщо вам таке цікаво. Може теж піти один дорівнює два. Дуже багато цікавих новинок. Вау, ось ці класні бігуді. Вони мають затискачі. Бачите? Фіксуються одразу. Ой, падає. Такі для створення об'єму. Бігуді як заколками. Акція один плюс один дорівнює три на усі капронові колготи від Vivien Petit. Якщо зазвичай поєднують по якихось, наприклад, там ден, ще по якомусь типу, цього разу акція на усі Vivien. Можна поєднувати, можна взяти собі будь-які і оплатити за дві одиниці дорожчих, а треті, ті, які дешевші, підуть в подарунок. Тож вигідно обирати в однаковій ціні. Є такі цікаві, це є колготи, але вони виглядають ніби панчохи. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Утягуючи сто сімдесят п'ять, сорок ден сто дев'яносто дев'ять гривень, двадцять ден шістдесят дев'ять п'ятдесят, п'ятдесят ден двісті сорок дев'ять гривень. По сто тридцять дев'ять гривень сімдесят ден, тридцять ден, вони такі, як сіточка дрібненька. Ціна сто п'ятнадцять гривень. Сердечка в горошок по сто дев'ять гривень. Є двадцять ден, а є сорок ден.
один плюс один дорівнює три на усі засоби для догляду за жіночою гігієною. Тут і тампони, і прокладки щоденні та для критичних днів, і засоби такі гелеві. Від Umbrella ціна акційна тридцять п'ять вісімдесят, About Body сімдесят дві гривні, Lingerie вісімдесят три гривні, гель для інтимної гігієни міцелярний триста мілілітрів сімдесят сім гривень, Лактацид двісті чотирнадцять, Обі тампони з акційною ціною вісім штук за сорок сім шістдесят, Котекс п'ятдесят три гривні вісім штук, а є і по п'ятдесят дев'ять, тобто ціни різні. З аплікатором вісімдесят чотири гривні вісім штук. Найбюджетніші це будуть лінджері вісім штук за тридцять шість гривень. Берете дві упаковки, третя в подарунок. Також є багато акційних прокладок від лінджері. Прокладки Always сім штук за п'ятдесят дві гривні, по дев'яносто чотири гривні чотирнадцять штук, сто шістдесят шість гривень двадцять шість штук. Є різні серії. Так, щоденні від Discreet сто двадцять чотири гривні сто штук. Менші, менші, не бачу, по двадцять штук Discreet. Ліберес шістдесят чотири п'ятдесят сорок штук. Котекс сорок дев'ять гривень дев'ять штук. Є десять. Так, такі варіанти теж сорок дев'ять гривень. Більші упаковки по вісімдесят дев'ять гривень, двадцять, шістнадцять, чотирнадцять, залежно від серії, так би мовити. Натурела сорок гривень та двадцять копійок, вісім штук в упаковці. Омбрела, така велетенська упаковка, аж сорок штук за вісімдесят сім гривень. Дві берете, третя в подарунок. На усі спа-засоби акція один плюс один дорівнює три. На засоби. Це є сіль, пінка, різні батери, скраби, олійки для душу. А от це теж Ютера, мочалки, різні губки, вони в акцію не входять, бо це акція на засоби. От. Що мені подобається такий шимер. Ціна сто двадцять три гривні. Знаєте, поки ще ніжки не загоріли, можна таким помастити, буде трошки гарніше. Ще є рожевого кольору сто двадцять три гривні. Піна для ванни сімдесят дві гривні. Така піна дев'яносто три гривні п'ятдесят копійок.
Сіль морська з ароматом лаванди сорок п'ять вісімдесят п'ятсот грамів. Звичайний варіант біленький сімсот грамів за тридцять сім вісімдесят. І дуже-дуже великий вибір різноманітних батерів, скрабів сто дев'ять сто шістнадцять гривень. Мені подобається, що вони мають дуже гарні аромати. Купляла от щось схоже до ось цього засобу. Скраб для тіла. Дуже має приємну текстуру і не є дуже жорсткі ось ці крупинки. Не дре шкіру, а такий ніжний скраб. О, я ось таке мала. Дуже вони гарні. Потім ті баночки можна ще зробити, знаєте, як органайзери для якихось невеличких сипучих продуктів. Хто не встиг придбати Евелін, акцію продовжили, два дорівнює чотири. Обираєте будь-яких чотири одиниці декоративної косметики від Евелін і отримуєте дві в подарунок. Багато є гарних відгуків на цю декоративну косметику. Олівчики для губ п'ятдесят гривень. Є такі блискітки. Я кажу, що це блискітки з моєї юності, бальзами. Ціна сто гривень. Підводки є рідкі, є маркерами, фломастерами. Таким от користувалася. Прикольний. Туші для вій. Акційна ціна. Також є тонуючі засоби, але сьогодні переоцінка, то вам ціни так називати не буду, бо не знаю точно. Акція на декоративну косметику Glenbee два дорівнює чотири. Так само, як і з Eveline, тільки із Glenbee. Обираєте будь-яких чотири одиниці і отримуєте дві дешевших в подарунок. Акція на Ламель декоративну косметику один дорівнює два. Тобто обираєте два товари, а оплачуєте за один дорожчий. Праймери триста вісімдесят дев'ять гривень. Тональна основа чотириста вісімдесят п'ять. Така палітра для обличчя чотириста сімдесят п'ять гривень. Є два, два варіанти кольорів. Бальзам для губ двісті сорок п'ять, олівчики. До речі, ось ці олівчики багато гарних відгуків зібрали. Ціна двісті двадцять п'ять гривень. Це буде ціна за два, якщо ви берете олівчики, але можна об'єднувати, брати різні. один плюс один дорівнює три. На усі засоби для догляду за тілом, руками та ногами. Весь ось цей стелаж. І ще тут трошки. <laughs> Всього вам показувати не буду, бо ми загубимося з вами з тими цінами.
Можна обрати будь-яких три товари і оплачуєте за два дорожчих. Такий суперфуд зволожуючий крем сто дев'яносто три гривні та двісті двадцять одна гривня від Garnier сто сорок три гривні для рук сімдесят п'ять мілілітрів. Ці набори, до речі, теж можна об'єднати. двісті двадцять чотири гривні. Такі по сімдесят мініатюрки. Від Dove сто п'ятдесят одна гривня лосьйон для тіла. шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок для рук. Вазелін, зволожуючий крем сімдесят п'ять гривень, сто двадцять шість гривень крем для рук двісті мілілітрів, п'ятдесят шість гривень п'ятдесят мілілітрів, сімдесят п'ять гривень і заспокійливі лосьйони по сто сімдесят дві гривні. <laughs> Знаєте, як в тих жартах. Тобі пора вже мене заспокоювати. От, так що, заспокійливий лосьйон. Звертайте увагу, тут щось таке новеньке появилось. Оп. Скраб. Сольовий для тіла освіжаючий. Ціна вісімдесят гривень від My Body. Берете два, третій в подарунок. Кокосова олійка п'ятдесят п'ять гривень сто мілілітрів і сто гривень двісті мілілітрів. Ось ці кремчики. Чергова аптека для рук. шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Так. Спрей для стоп, дезодорант, антиперспірант. Ціна шістдесят три гривні та п'ятдесят копійок. Акція один дорівнює два на усі сумки, окуляри та капелюхи. Можна обрати собі різні дві одиниці, наприклад, взяти одні окуляри і одну сумочку. Але що, завжди дивіться на ціни, вигідно брати в однаковій ціні. Хоча, якщо вам не треба <laughs> двох товарів з однаковою ціною, а треба в різну, то можете собі обрати з різною ціною, то вже як вам пасує. Просто з двох одиниць оплачуєте ту одиницю, яка дорожча. Такі пляжні сумки, ціна триста сорок п'ять гривень. Такі досить місткі і вони йдуть на замок. Так, така сумочка. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень, теж на замок. Є і менші формати.
Бачите, на кожній сумочці є цінничок. двісті сорок дев'ять гривень така сумка шопер. Класно, ще має додаткові кишені. Так, і сонцезахисні окуляри сто шістдесят дев'ять, сто дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто дев'ять. Різні сто шістдесят дев'ять такий варіант. За сто гривень сонцезахисні окуляри, сто дев'яносто дев'ять. І капелюхи. Ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень жіночий. Ще має якусь прикрасу. Такі з неширокими полями по двісті дев'яносто дев'ять. Бежевий, чорний колір.